Ми на тиждень їдемо до моєї бабусі. Пристібайтесь, габі, коти час. Рушаний. Поїдемо разом у кіт-Франциско. То вперед! Усі ліворуч! Вже тільки на ворог Марліно, матуся скоро прийде. А це що у нас тут? спитала в голос Віра, коли чоловік кричав на неї. Я серйозно леді. Ви при своєму розумі. Цього будиночка і бракує у моїй котоколекції. Так, додати у кошик. ні! Що ж, бувай! Настав час дрібніти. Повернемо ляльковий будиночок. In the О, вікен звичайно! You М -м, моє волосечко, мій задочок, мій виглядочок. Стривайте, закотобудьте. Я неймовірна. Що нам знадобиться підкріплення. Що сталося? Викрали ляльковий будиночок. Кексику! Упсики. Схоже, кексик трохи підгорів. Дороготи! Мерліно, принеси килимок для йоги. поза Очки, невже ти хочеш знищити наш всесвіт, свідкицю?